Розкажу вам про один лайфхак, який є, мабуть, одним з найбільш недооцінених по користі для нашого здоров'я. І що саме цікаве, він доступний кожному, але дев'яносто відсотків людей його ігнорує. І даремно, оскільки ця звичка покращує стан нашої серцево-судинної системи, на сорок відсотків знижує ризик інфаркту і інсульту, покращує кровообіг, покращує циркуляцію лімфи, покращує роботу нашого мозку, активує його, робить більш креативним, сфокусованим, продуктивним. Також ця звичка знижує рівень нашого стресу, не гірше, ніж антидепресанти, покращує сон, покращує гормональний фон. І що саме цікаве, ця звичка доступна кожному. І не потрібно якихось надзусиль або грошей для того, щоб її мати. Все, що потрібно, це ходити. Так, друзі, ходити пішки. Кожен день по десять тисяч кроків – це не якась надмета або складна задача. Це всього-навсього сім-вісім кілометрів пішки, які займають у вас від сорока до дев'яноста хвилин. Але користь, яку ви від цього будете отримувати, вона неоціненна. Тому беріть собі на замітку і користуйтесь. І будьте здоровими!